Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка класних серіалів, які ви могли пропустити. Серед них декілька комедійних, декілька детективних серіалів, драматичний трилер та захоплююча фантастика. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Тед Лассо. Комедійна спортивна драма, що розповідає про людські цінності, про силу доброти та про те, як важливо вірити в себе. Ребека Велтон після складного розлучення з чоловіком отримує у власність футбольний клуб Річмонд, найцінніше, що у нього було. І щоб помститись колишньому, приймає рішення знищити його красиво. Для цього вона винаймає американського тренера на ім'я Тед Лассо, який зовсім не тямить в класичному футболі. Ребека надіялась, що з таким тренером клуб довго не протягне, але не так склалося, як гадалося. Своєю добротою та емпатією Тед зумів здобути довіру гравців, тим самим піднявши командний дух. Але щоб вивести клуб на новий рівень і потрапити до прем'єр-ліги, необхідно неабияк потрудитися. Містер Посередник. Австралійська кримінальна драма з елементами чорної комедії. У центрі сюжету Рей Шусміт, на перший погляд, звичайний чоловік, який має досить незвичайну роботу. Він професійний кілер. Не те, щоб він любив це робити, але так склалося життя. До того ж, за це платять чималі гроші. Та незважаючи на професію, Рей турботливий батько для своєї восьмирічної доньки, опікун своєму хворому брату і віднедавна люблячий бойфренд для своєї дівчини. І все б нічого, але коли його кримінальне життя починає впливати на особисте, Рей намагається віднайти баланс, однак це йому не завжди вдається. Останнє, що він сказав мені. Напружений драматичний трилер, що досліджує теми довіри, сімейних зв'язків і пошуку ідентичності. Після року щасливого подружнього життя Оуен безслідно зникає, залишивши дружину Ханну без пояснень. Його телефон не відповідає, а у записці, яку він залишив, було всього лише два слова «Захисти її». Ймовірно, він мав на увазі його шістнадцятирічну доньку Бейлі, яка так і не зуміла порозумітися зі своєю мачухою. Поки Ханна намагалася збагнути, що робити далі, в газетах з'явилися деякі подробиці. Виявилося, що директора фірми, у якій працював її чоловік, заарештували за велике шахрайство, а з рахунків зникла чимала сума. Але якщо Оуен втікає від правосуддя, значить він також брав участь у злочинних схемах, і що він зовсім не той, за кого себе видавав. Однак Ханні не хочеться вірити Аргументам, і вона сподівається, що вчинку коханого напевно знайдеться якесь розумне пояснення. Погань. Британський комедійно-драматичний серіал, що досліджує теми втрати, кохання, сімейних конфліктів і самоідентичності. Події розгортаються в сучасному Лондоні. Головна героїня – молода дівчина на прізвисько Погань, яка досі не розуміє, хто вона і ким хоче бути. Не так давно вона втратила подругу, з якою колись відкрила кав'ярню, і яка тепер не приносить належного прибутку. З сім'єю вона має досить напружені стосунки, та й з коханням їй не пощастило. Натомість розраду вона знаходить у чоловіках, яких змінює мало не щодня. Дівчина вже звикла до такого життя. Сум і внутрішню порожнечу вона акумулює в гнів, прикриває його сарказмом і щедро роздає усім навколо. Та незважаючи на це, вона розуміє, що заплуталась і відчайдушно намагається віднайти сенс свого життя. Погані сестри. Захопливий ірландський комедійний серіал, який поєднує в собі елементи чорної комедії, драми та трилера. У центрі сюжету опиняються сестри Гарві, які мають досить міцний зв'язок і завжди намагаються дбати одна про одну. Так сталося і цього разу. Усі зібралися, щоб підтримати сестру Грейс після смерті її чоловіка Джона Пола. Експертиза підтвердила, що його смерть була випадковою. Однак двом страховим агентам, які явились на похорон, так не здається. Виявляється, страхова компанія, де був застрахований Джон Пол, знаходиться на межі банкрутства. І щоб не виплачувати велику суму, агенти намагаються встановити факт вбивства. І все б нічого, але сестрам Гарві дійсно є що приховувати, адже в кожної з них був мотив. Проєкт «Синя книга». Історичний серіал, заснований на реальних подіях, який розповідає про таємний урядовий проєкт під назвою «Синя книга», метою якого було дослідження повідомлень про спостереження неопізнаних літаючих об'єктів. Дія відбувається в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і шістдесятих роках під час розпалу Холодної війни. У центрі сюжету доктор Джозеф Аллен Хайнек, відомий астроном і скептик, якого вербують військові повітряні сили С Ш А для очолення проєкту «Синя книга». Разом зі своїм напарником, військовим льотчиком Майклом Квіном, Хайнек розслідує численні повідомлення про ен ел о. Кожному з них він намагається дати логічне наукове пояснення, проте згодом усвідомлює, що далеко не кожен випадок можна пояснити природним явищем.
Даррели. Чудова комедійна драма про сімейні цінності, дружбу та любов. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Луїза Даррел, вдова з чотирма дітьми, вирішує змінити життя своєї родини і переїжджає з дощової Англії на сонячний грецький острів Корфу. Луїза надіялась, що з переїздом покращиться і фінансове становище родини, адже в теплій країні життя має бути дешевшим. Однак пенсії вдови все ще не вистачає, а діти не поспішають на допомогу. Найстарший Ларі намагається стати письменником, тому постійно щось друкує. Марго – романтична дівчина, яка мріє про кохання. Леслі захоплюється зброєю, а наймолодший Джері – справжній дослідник і майбутній зоолог. Та як би там не було, вони сім'я, і разом їм належить подолати чимало труднощів. Усе складно. Британська комедійна драма, що досліджує тему усиновлення та сімейних зв'язків. Нікі та Джейсон – молода пара, яка щиро прагне стати батьками. Після невдалих спроб завагітніти вони наважуються на усиновлення. Однак на шляху до своєї мрії вони стикаються з власними страхами. Але якщо їх ще можна побороти, то з бюрократією виявляється усе набагато складніше. Тому цей процес перетворюється на справжній виклик. Та попри труднощі, Нікі та Джейсон підтримують одне одного, долаючи всі перешкоди, адже у них є найголовніше – любов і нестримне бажання створити родину. Прибульці з минулого. Норвезький фантастичний серіал від ейч бі о. Одного дня до сучасного світу почали потрапляти прибульці з минулого. Люди так і не зрозуміли, як це сталося і в чому причина. У водоймах всього світу стали утворюватись портали, з яких випливали представники різних епох, від первісних вікінгів до людей з дев'ятнадцятого століття. Незважаючи на міжнародне розслідування, причину часових міграцій так і не з'ясували. Тому сучасним людям довелося змиритися, що серед них тепер будуть жити їх предки. Та не всі прибульці були готові до викликів сучасного світу, тому поруч могли існувати дві різних епохи. Але більшість прибулих намагалися асимілюватися у суспільство. І уже через декілька років хоробра воїтелька Альфгільдра Енгісдоттер закінчила поліцейську академію і стала співробітником поліції. Разом зі своїм напарником Ларсом їй належить розслідувати не лише вбивства, а й розкрити таємницю свого походження.
Коханці. Захоплива комедійна мелодрама. Шеймус О'Ханніган – зірка політичних телешоу, що знаходиться на піку кар'єри. Керівництво каналу, на якому він працює, пропонує йому роль ведучого у новому політшоу. Ось тільки зйомки планують проводити в ірландській столиці Белфаст. Тому Шеймус щотижня має літати з Лондону до Белфасту. І от у першому ж відрядженні він випадково знайомиться з місцевою жінкою. Джанет – працівниця супермаркету, яка постійно лається, і їй байдуже не лише на оточуючих, а й на себе. Але зустріч з Шеймусом повертає їй інтерес до життя. Та й так, що навіть колеги дивуються змінам у її поведінці. І хоча Шеймус має стабільне життя і кохану дівчину в Лондоні, він летить у чергове відрядження до Белфасту з надією знову побачити Джанет. Правдива терапія. Комедійна драма, що досліджує теми втрати, самотності та пошуку себе через призму нетрадиційної терапії. Джиммі Джонс втратив дружину і з тих пір ніяк не може оговтатись. Став багато пити та зіпсував стосунки з донькою. Теоретично Джиммі знає, як собі допомогти, адже він психотерапевт, але чомусь нічого не виходить. Стандартні методи погано працюють не тільки на ньому, але і на його пацієнтів. Вони роками скаржаться на одне і те ж, але не наважуються змінити своє життя. Одного разу Джиммі не витримав і висловив пацієнтці все, що думає про її проблеми. Несподівано такий підхід спрацював, і Джиммі повірив, що по-справжньому комусь допоміг. Натхнений успіхом, він застосовує новий метод і до інших пацієнтів, незважаючи на можливий осуд зі сторони своїх консервативних колег. Але Джиммі не готовий повертатися до старих методів. У нього нарешті з'явилися сили на те, щоб змінити своє життя. Обвинувачені. Гостросюжетний процесуальний серіал «Антологія», кожна серія якого розпочинається з зали суду та обвинуваченого, якого підозрюють у скоєнні злочину. Розповідь знімають від імені обвинуваченого, а самі глядачі при цьому не знають ні його злочину, ні того, як він опинився на лаві підсудних. Протягом серії розповідається, як людина потрапила в цю ситуацію та що її підштовхнуло до порушення закону, де одна невірна дія провокує іншу, поки не стає вже надто пізно, щоб усе виправити. При цьому кожен епізод розповідає нову історію.
Твоя компанія. Захоплива драма, що поєднує в собі елементи романтики, шпигунства та кримінального жанру. За сюжетом спадковий шахрай Чарлі Ніколетті вкрай засмучений. Після чергової вдалої афери його зненацька покинула наречена, але не просто покинула, а зникла з усіма награбованими грошима. Розчарований і зневірений у коханні Чарлі вирушив у бар, де дівчина Ема також намагалася заглушити алкоголем своє любовне розчарування. Загальна проблема їх зблизила, та коли дійшло діло до знайомства, Чарлі представився інструктором з йоги, а Ема – ракетобудівником. Вони непогано провели час, після чого кожен повернувся до звичайного життя. Чарлі та його кримінальна сімейка почали планувати чергову аферу, а Ема повернулася до роботи в Ц Р У. Проте рано чи пізно шахраю та агенту Ц Р У доведеться зустрітися при менш романтичних обставинах. Аутсайдер. Захоплюючий детективний трилер, заснований на романі Стівена Кінга. Події відбуваються у невеличкому містечку в Оклахомі, де рідко відбувається щось жахливе, адже всі один одного знають. Та все змінюється, коли у місцевому парку знаходять тіло одинадцятирічного хлопчика. Слідчі швидко виявляють безліч відбитків пальців та слідів Д Н К і з'ясовують, що всі вони належать Террі Мейтленду, тренеру місцевої бейсбольної команди. Інспектор поліції Ральф Андерсон, що веде цю справу, заарештовує Террі, і, можливо, на цьому все б закінчилося. Але Террі має алібі. В той день він брав участь в конференції і знаходився за сотню кілометрів від місця скоєння вбивства. Щоб з'ясувати правду, Ральф починає співпрацювати з Голі Гібні, яка славиться вмінням складати всі пазли докупи. Проте, чим більше фактів вона з'ясовує, тим більше впевнюється у справі замішане надприродне. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.